Усім привіт! Мене звати Аліна, я працюю психологом, і в цьому відео я розкрию таку тему, як міфи про стосунки, про які всі мовчать, і лише психологи знають правду і можуть оспорити ці міфи. Дисклеймер: говорити ми будемо лише про стосунки, де немає емоційного і фізичного насилля, тобто про відносно здорові стосунки. І почну із жестяка. Перший міф звучить так: вам і вашому партнеру можуть подобатися інші люди. Я знаю, як це боляче, я як дуже-дуже ревнива людина. Взагалі хочу рвати і мітати від цього міфу, але так воно і є. І неодноразово це перевірялося і на мені, і на моїх стосунках, і на стосунках моїх друзів, знайомих, моїх клієнтів. І, як на мене, люди, які довго в стосунках, які чесні із собою, в першу чергу, можуть сказати сміливо, так було. Але давайте розберемося, чому більшість людей підтримує цей міф і думає, що якщо їм подобається хтось, це означає, що вони скотина, що їм слід завершувати ці стосунки, або стосунки того не варті, ви розлюбили одне одного, або ж якщо партнер думає про іншу людину, це обов'язково кінець, і це означає, що їх не люблять, не цінують і ними нехтують. В чому ж причина? По-перше, я б це пояснила тим, що не так багато людей насправді знаходяться в здорових стосунках. Більшість знаходиться в нездорових, по-перше. І тому, коли ви знаходитеся в цих емоційних гойдалках, коли ви робите партнера центром свого життя, то, звичайно, що у вас немає навіть ресурсу звертати увагу, дивитися по сторонам і помічати інших людей. І взагалі бути в місцях, де є інші люди, які потенційно могли би вам а, там сподобатись, так, бути для вас симпатичними. Тому якраз через цю тривогу, через цю ну, таку параною, яка у вас може бути в стосунках, у вас немає простору в вашому житті, де ви можете оглянутися на інших, тому що ви занадто сфокусовані на цих стосунках, тому що ви піддаєтеся маніпуляціям, або ви занадто тривожна людина, яка якраз всі сили віддає в стосунки, тому що на кону стоїть для вас там ваша цінність, наприклад. Тобто, якщо ми розстанемося, це буде про мене означати, що зі мною щось не так, і тому я зроблю все, щоб цього не було. І тому занадто багато сил йде туди. І для того, щоб вам сподобався хтось інший, вам вже потрібно на когось цього іншого подивитись, побачити, помітити, а у вас на це може не бути сил. Також однією з причин я б назвала те, що пари просто не дотягують до того моменту, поки їм почнуть подобатися інші. Тобто вони перебувають разом у цей період закоханості, а потім розстаються і не переростає закоханість в любов, де вже немає такого злиття, відбулася сепарація, так, і ви тоді маєте ці сили, ресурс подивитися по сторонах. Тому і не проживається цей період, коли ви довго вже в стосунках, там чотири, п'ять, десять років, щоб у вас не було злиття, тому що в закоханості багато дуже злиття, і тому, звичайно, що у вас немає також простору подивитися на інших, і взагалі ви занадто сфокусовані, знову ж таки, на своєму партнері, тому що ви поки що закохані. Закохані – це означає, що вами керують гормони, фізика, хімія, ось це все. Як на мене, ті, хто довго в стосунках, вони точно знають, що звертають увагу на інших людей. Просто про це не прийнято зізнаватись, але це відбувається, і це ніяким чином не означає, що вони збираються розставатися зі своїми партнерами. Це взагалі не поєднувані два поняття. Ось мої стосунки з моїм цінним партнером для мене, а ось моя симпатія до когось. Тобто у вас не мають поєднуватися ці дві речі, тому що вони виникають природньо. В таких стосунках, саме в здорових, якраз присутній ось цей елемент добровільності, що людина сама приймає вибір вас любити і бути з вами поряд. Не тому, що вона собі забороняє дивитися і думати про інших людей, типу не думай про неї, не думай про цього, не думай про того, не дивися ці фотографії, не захоплюйся іншою людиною, а тому, що навіть побачивши іншу людину, навіть поуявлявши щось, це не змушує людину йти і розставатися зі своїм партнером. Уявляння, симпатія, якісь фантазії – це недостатній фактор для того, щоб відмовитися від того свого партнера, який для вас дуже цінний. Тому що в довгих стосунках ви свого партнера знаєте і не поверхнево якось там в рожевих окулярах, якийсь там образ, який ви собі придумали, по переписці, попереписувалися і вигадали, яка ця людина. Ні. Коли ви довго в стосунках, ви знаєте, який цей партнер, і ви його всі недоліки знаєте, і приймаєте те, що він ось такий. Ви бачите більше справжню картинку, і тому і приймаєте вибір добровільно знати, терпіти, приймати ці недоліки і якось з ними а, співпрацювати. Чому ж у нас так сильно підгорає від того, що нашому партнеру може хтось сподобатись? По-перше, ми думаємо, що це вже загроза стосункам. По-друге, ми поєднуємо а, прихильність нашого партнера до когось іншого зі своєю цінністю. Апріорі ніяка думка ніякої людини про вас не може ні підвищувати, ні знижати вашу цінність. Так само, як ні лайк, ні комплімент ніяк не підвищує вашу фактичну цінність. І відсутність лайку, відсутність компліменту, якоїсь уваги не знижає вашу цінність. Ви якою є, такою і залишаєтесь. Це просто думка, це просто відношення суб'єктивне і відносне, і воно не може впливати на вашу цінність. Ви маєте бути для себе цінною або цінним апріорі, не дивлячись ні на що, тобто безумовно, А лайк, комплімент, оцінка – це вже умова. Ці умови ми маємо прибирати як по відношенню до себе, так і по відношенню до інших людей. Від того, що комусь поставили лайк, чи хтось є для когось привабливим, його цінність від цього ніяк не росте. Це суб'єктивно в ваших очах так виглядає. Але питання ж в тому, як же перестати відчувати себе так хірово, коли це відбувається. В першу чергу це робота над тривогою і над мисленням. Ви маєте знайти свої переконання і упередження з цього приводу, наприклад, страх відторгнення, страх покинутості, або проблеми з довірою, там, або, наприклад, переконання, що мене не повинні обманювати, я не повинна бути обманутою, а якщо це станеться, то це жахливо, я цього не можу винести, там, потреба в контролі. Вам потрібно знайти, що конкретно у вас за цим стоїть, яка вимога, чого ви хочете, як вам хочеться, щоб було. Наприклад, хочеться, щоб мене ніколи не кинули, і інша дівчина, прихильність до неї мого хлопця є загрозою, і тому так сильно це тригерить, і так сильно підвищує тривогу, і ревнощі відносно цього також підвищує. Тобто вам потрібно працювати із собою в першу чергу, тому що видалити думки із голови свого хлопця ви не можете. Принаймні насильно це зробити неможливо. Хоча, блін, дуже б хотілося видалити ці дурацькі думки, але не вийде. Тут знову треба працювати над собою. Працювати над тим, що у вас підгорає, потрібно тоді, коли у вас дисфункціональна тривога. Тобто, коли ви знаєте, що ви безпідставно не довіряєте і безпідставно ревнуєте. Так, десь там щось хлопець робить, що, як вам здається, загрожує вашим стосункам, але ви знаєте, що глобально у вас в стосунках все добре, якби не ось ці ревнощі. А якщо ж все-таки ви знаєте, що ваші, ваші ревнощі підставні, вони не просто так з'явилися, то і ваш партнер, наприклад, той іще блядун. Тут питання до того, що ви робите в таких стосунках, чому ви їх продовжуєте. Важливо ж те, що ви і ваш партнер обговорили. Якщо ви обговорили певні рамки, а ці рамки постійно порушуються або порушились, то це вже вибір за вами, продовжувати такі стосунки чи ні. Питання до вас, чому ви, маючи ці негативні емоції, ревнощі, це дуже затратна емоція, перебуваєте далі в цих стосунках, маєте недовіру до партнера і перебуваєте далі в цих стосунках. Тоді вже питання до вас, якщо вам прямо зраджують, на вашу думку, зраджують, обманюють ваші інтереси, якісь ваші кордони порушують, чому ви залишаєтеся в цьому і не йдете? Може бути один із варіантів, або все-таки ви розумієте, що ви накручуєте себе і немає чого переживати, або ви розумієте, що Ви не можете без цього партнера, і життя без нього буде нестерпніше, і вам складно прийняти цю поразку, умовно. В обох випадках потрібно працювати, знову ж таки, над собою, психотерапії бажано, зі спеціалістом, який вам може допомогти з цим. Пам'ятайте, що скільки б ви не вимагали, що моєму партнеру не повинні подобатися інші люди, в нього не повинно виникати таких думок, ви цим нічого не доб'єтесь. Навпаки, це буде вносити лише більше недорозумінь, лише більше дистанціювання в стосунках, віддалення і працювати проти вас, якщо ви хочете зберегти ці стосунки. Якщо партнер не робить нічого, що порушує там правила ваших стосунків, тоді виходить, що і ревнощі для вас є дисфункціональними, тобто вигаданими на основі вигаданих якихось фантазій з приводу того, що відбувається. Тому і працювати вам потрібно над цими фантазіями і над оспоренням того, що ви собі довидумуєте, довигадуєте і що ви катастрофізуєте. Тобто, може, нічого і не відбувається. Просто у вашого партнера, особливо якщо ви довго в стосунках, може бути з тим симпатія до когось, так? І ви катастрофізуєте сам факт того, що це існує, цього не має бути, бо мене не люблять, якщо це є. Але ні, це може існувати паралельно, вас можуть любити, але при цьому лайки ставити, там візуально може подобатися якась інша людина, може їй подобатися творчість, її характер, якісь риси і так далі. І це нормально. Так само, якщо і вам будуть подобатися інші чоловіки там, чи дівчата, якщо ви хлопець. Це також частина нашого життя, про яку чомусь всі мовчать. І це така дуже-дуже неприємна тема, тому я і почала із жестяка. Підсумуємо тим, що важливо, що ви робите, а не що ви думаєте. І другий факт – це те, що вам може бути нудно в стосунках з партнером. І особливо це відбувається після того, як у вас було якесь злиття в стосунках, і ви перенаситились партнером, ви перебули з ним поряд занадто багато, і вам може хотітися, умовно, перевести дух, відволіктися на щось інше, змінити от обставини, змінити а, там картинку навколо. І це також нормально, це не означає, що вам ваш партнер набрид, чи ви йому набридли, чи вам слід розходитися. Ні, це нормально. Якраз через те, що про ці факти ніхто нічого не говорить, ми і інтерпретуємо це як сигнал, що треба розставатися, що це ненормально, такого не має бути. Якщо вам комфортно, якщо ви все ще любите свого партнера, але вам все ще хочеться побути іноді самій, відпочити від партнера, то не слід відразу бігти, бити в колокола, що нам пора розставатись. Це не зовсім так. Знову ж таки, ті, хто довго в стосунках, знають, що це стається, і це є абсолютно нормальним. Важливо, як ви до цього ставитесь, якщо ви починаєте це катастрофізувати, думати, що це ненормально, такого не має бути, то, звичайно, ви якраз і створюєте цю проблему. Тільки проблемою стає ваша інтерпретація цього, а не сам факт того, що вам може бути нудно. Якщо ось цей стан нудно закінчується після того, як ви побули окремо, і у вас знову відновлюються ці почуття і ця цікавість, тоді немає чого і переживати. Варто лише трошки дистанціюватися і давати простір партнеру. Те, що ви можете хотіти побути на самоті, як мінімум нормально, як максимум може бути навіть цілющим і корисним рішенням у ваших стосунках. І у вас банально з'являється простір для скучання за партнером, і ви створюєте цей простір для нього також, для неї, щоб ви або партнер міг розібратися зі своїми думками, порефлексувати. Тому я думаю, це абсолютно нормально і бути на самоті, кудись їздити окремо, бувати окремо на різних територіях, в різних містах час від часу. Наступний факт – це те, що у вас можуть бути різні думки, різні погляди. Це також дуже цікаво, тому що дуже багато людей це не виносять, у них нетерпимість до от інакшості думок свого партнера. Я це дуже часто зустрічаю на терапії і, мабуть, у себе також у мене є таке. Тут варто пам'ятати, що ваш партнер не повинен бути копіпаст таким, як ви. Він в цілому не може таким бути, тому що він зовсім інша автономна людина, яка виросла в інших умовах, по-іншому сформувалася, і в неї інша біопсихосоціальна модель, <laughs> ніж у вас. Тому вона і не може, не те, що не хоче, а навіть не може мати абсолютно повністю такі погляди, як ви. І міцними стосунками ми тут будемо вважати не ті, де два партнери мають однакові погляди на все, а ті, де люди, маючи різні погляди, зуміли прийняти одне одного і взаємодіяти таким чином, щоб кожен був прийнятий, щоб кожен був зрозумілий для партнера. Тобто побудова комунікації і взаєморозуміння тут є важливою, важливим фактором. А наступний факт – це те, що вам не завжди буде подобатись ваш партнер. Я навіть сказала б, що він може вас і дратувати. І це також нормально, як би вам не було це неприємно, нестерпно, але це стається, і ми маємо це прийняти як факт, що це може бути, і чому ми завжди ідеалізуємо стосунки, і дивимося TikTok, а там ці букети, ці конфети, ці побачення, і ми думаємо, боже, отак має бути, а в мене не так, мене ще й мій партнер дратує, і нам ще й нудно, і ще щось там мене не влаштовує в ньому.
Тобто це не про те, щоб знизити ваші стандарти, це про те, щоб їх зробити реалістичними, що в стосунках буває все. Ви дві не ідеальні людини, які не можуть бути ідеальними. То як ви можете побудувати щось, що буде ідеальним? Кожен із вас різний, а ви будуєте щось спільне. Очевидно, що воно буде десь не ідеальне, десь каряве, десь це дуже буде складно, десь треба прикласти зусилля, терпіння, радикальне прийняття і так далі. Тому старайтесь відслідковувати ось ці ваші повинності. Я повинна, він повинен, стосунки повинні. Я повинна, він повинен, стосунки повинні. Старайтеся це в собі відслідковувати. Чи йде вам це на користь, чи це більше шкодить вам. Варто лише відволіктись, відпочити, і вам знову почне бути цікаво з вашим партнером. Варто лише дистанціюватися, зайнятися собою, своїми справами, своєю роботою, своїми друзями, розвитком і так далі. І вас перестає дратувати ваш партнер. Тому що зазвичай ось дратування відбувається від злиття і перенасичення. Тому а, дуже важливо цей баланс старатися м, тримати, не зациклюватися, не робити партнера центром життя, не вкладати в нього от всі свої потреби, що він мені і розваги, і друзі, і е, там е, партнер, і психолог. Ні, він не повинен виконувати всі ці потреби. І, до речі, із цього випливає наступний факт про те, що партнер не може і не повинен задовільняти всі ваші потреби. Взагалі, в багатьох методах психотерапії прямо от превозносяться ці потреби як щось таке дуже важливе. А яка потреба за цим стоїть? А що це за потреба? І так далі. І ми забуваємо, що насправді потреб життєво необхідних у нас не так багато. І коли вони всі задоволені, ми починаємо думати, що, наприклад, любов – це потреба, яка мені життєво необхідна, там підтримка, така, як в моїй голові, в моїх сценаріях, така увага і так далі, що це щось, без чого ми не можемо прожити. І тоді ми починаємо вибивати це ногами від партнера. Ми думаємо так, а як це? У мене є потреба в любові, я відчуваю, що себе недолюблено, чого це мене не недолюблюють? І ми починаємо це саме вимагати, вибивати свого партнера, думаючи, що це його пряма функція в моєму житті. Хто ще, як не він, буде це задовольняти? Пам'ятайте, що у нас у всіх є свої травми, свої якісь проблеми, свої больові точки. І як би це сумно не було, але партнер не повинен доліковувати і долюблювати вас. Не партнер вас травмував, не йому вас і рятувати. Уявіть, що ви вступаєте в стосунки з закомплексованою, тривожною або дуже депресивною людиною. Це дуже складно і це навіть непосильно. І те, що партнер не може вам дати цю долюбленість, зробити вас не тривожною, зробити вас не депресивною, зробити вас спокійною, долюбленою, впевненою, це не тому, що він вас не любить, а тому, що це не його зона впливу, а тому, що це ваша зона відповідальності. Це якраз питання, чи любите ви, якщо намагаєтеся закрити свої потреби, задовільнити щось за рахунок партнера. Тобто, чи не виконує для вас партнер якусь тільки функцію, чи можете ви від нього не тільки брати і вимагати, а й дати щось щиро. Пам'ятайте, що любов – це часто саме та потреба, яку нам потрібно самостійно собі закрити. Вона не життєво необхідна, але вона все ще необхідна. Ви зможете прийняти це від інших тільки коли навчитеся давати це собі самостійно. І тут може бути як ситуація, коли вам дають недостатньо, але ви погоджуєтесь на це, тому що боїтеся вийти з тих стосунків, тому що боїтеся самотності, боїтеся відчуття поразки, відчуття втраченого часу, там, або відчуття, що з вами щось не так. Так і може бути ситуація, де вам дають достатньо, але ви просто не вмієте інтерпретувати, що це любов. Ви не бачите цього, ви не можете прийняти це, тому що ви ніколи не давали це собі самостійно, і ви не можете зрозуміти, як це. Тому, знову ж таки, хто має працювати над собою? Ви чи партнер? Останній факт – це те, що ви будете змінюватися. І той партнер, з яким ви почали зустрічатися, це вже не та людина через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Це буде зовсім інша людина, і ви будете зовсім інша людина. І дуже важливо, щоб при цих змінах на кожному етапі ви все ще обирали одне одного. Це не обов'язково, але якщо ви хочете зберегти стосунки, то вам доведеться практикувати постійно радикальне прийняття і працювати над собою для того, щоб зберегти ці почуття до цієї зовсім іншої людини, не такої, яку ви зустріли тоді. Дуже багато може бути додумування, дуже багато якихось фантазій про партнера, якихось надій, якихось очікувань, які всі з часом обов'язково розвінчаються. Тому інформований – це озброєний. І краще бути готовим до того, що якщо ви вступаєте в цю авантюру під назвою стосунки, то майте на увазі, що вас чекає дуже різне, і нудно вам буде, і дратувати вас буде все, і ви будете хотіти побути на самоті. Але все це має компенсувати ті переваги, які ви отримуєте в стосунках, тому що все-таки ми туди вступаємо для того, щоб наше життя ставало краще глобально. Якщо ви знаєте, що вас люблять і ви любите, і ви будуєте щось таке, від чого вам стає тепліше на душі, тоді чому б заради цього не мислити трішки більше реалістично, раціонально і ставитися до цього із прийняттям? Висновок. Якими б жорстокими не були ці слова, Але це ваша відповідальність за те, що відбувається в вашому особистому житті. Тому що кохана людина – це якраз те, що ми обираємо добровільно, впускаємо в життя цю людину. І тому, що це будуть за стосунки, що це буде за людина, це якраз залежить від того, чому ви дозволили бути. Якщо ця людина перестає бути вашою коханою людиною, перестає робити вас щасливішою глобально, тоді це ваша відповідальність забрати себе із цих поганих рук, втішити, перемістити в безпечне місце і надати допомогу. Зазвичай такі відео викликають дуже багато срачу і незгоди, тому що у людей дуже багато цих повинностей в стосунках, як повинно бути, якими вони повинні бути, яким повинен бути їхній партнер. І їм здається, що їхній світогляд – це єдине правильне якесь рішення, бачення, і тільки так повинно бути. Тому буду дуже рада почитати коментарі. Надіюсь на вашу вічливість і на раціональність, яку ви проявите. Тому чекаю вас в коментарях. Пишіть мені ваші питання, на які ви хочете, щоб я відповіла в наступних відео. І побачимося зовсім скоро. Па-па!